Прилуцька поетеса Світлана Коробова чи не кожного дня прогулюється квітучими алеями, що в центрі міста. Говорить, це надихає творити.
Я взагалі вважаю, що правильний вислів, коли сказали, що саме краса врятує світ. Дивлюся, хожу на оцю красу і, звичайно, це мене надихає на нові якісь рядки. А взагалі не можна пройти просто так. Хочеться пройти і сфотографуватися.
Четвертий рік поспіль екзотичними рослинами прилучани милуються не в ботанічних садах, а в рідному місті. За ініціативи міського голови Ольги Попенко змінюється ландшафтний дизайн паркової зони. Першою ранньою весною розквітає форзиція. У рожевих світанках буяють сакури.
Сакури у нас, до речі, трьох видів. Це сакура, так скажемо, ну, звичайна, сакура пірамідальна і сакура плакуча. Це вони розташовані в чотирьох локаціях.
Наступною квітне магнолія. У травні черга.
Зараз цвіте глід японський, це напроти центральної площі. Також ми бачимо зараз, праворуч від мене знаходиться алея спіреї вангута. Їх також небагато у нас в місті. Висаджено була за часів нашого оновлення, тобто оновлення, оновлення зелених насаджень в місті Прилуки.
Поруч з японським глодом та спіреєю вангута розпускається бузок.
Бузок різнобарвний, різного наповнення квітки і так далі.
На алеї Любові Забашти сезон цвітіння декоративно-листової вейгели. Мине небагато часу, і прилучани радуватимуть своїм різнобар'ям однолітні квіти у кашпо та троянди. З незмінним постулатом «краса врятує світ» посперечатися не можна, але ця краса потребує догляду, а відтак і фінансових вливань.
На сьогодні, в зв'язку з неприйняттям міського бюджету, склалась досить непроста ситуація з виконанням робіт по благоустрою в нашому місті. Але, незважаючи на це, місто прибирається, сміття вивозиться, надаються інші послуги з благоустрою. В попередні роки, я думаю, прилучанам добре відомо, у нас сформовано близько п'ятдесяти клумб та квітників, які необхідно доглядати.
У цьому сьогодні місту допомагають приватні підприємці.
Міська рада висловлює подяку бізнесу, який долучається до виконання робіт з благоустрою міста, а це й утримання квітників, це й проведення робіт з косінням в нашому місті і так далі.
У квітучій красі центральної частини міста дихається на повні груди. У такому ботанічному саді просто неба чудово проведений час та вдалі фото гарантовані.